Новий сквер у подарунок. Територію поблизу церкви Єлизавети власним коштом впорядкував один з львівських банків. Тепер городяни матимуть ще один затишний куток для відпочинку, а підприємці – добрий приклад для наслідування.
Ви сьогодні приходите до церкви і біля церкви бачите дуже прекрасний сквер. З другої сторони місто прекрасно відремонтувало вулицю Городоцьку в тій частині. Так? І ця частина міста стала милою, вона привітною. Згадайте, що було там п'ять-шість років тому назад. Тому спільна праця всієї громади має свій конкретний результат.
Містові свою допомогу банк запропонував першим. Вирішили вкласти триста п'ятдесят тисяч гривень. Просили лише визначити, куди саме. У райадміністрації запропонували сквер на Привокзальній. Після років забуття йому потрібна була повна реанімація.
Тут не тільки була поміняна бруківка, поставлена бруківка, були підведені комунікації з точки зору е, ліхтарів, бо тут ліхтарів також не було підведені комунікації, встановлені ліхтарі, поміняна бруківка, озеленена, е, клумби озеленені.
Знайти виконавців робіт та вчасно все припильнувати допомогла адміністрація району. А відремонтований парк став подарунком містові до єврочемпіонату.